Оба, привіт! А ходімо, я тобі покажу, скільки тут тюльпанів є. Якщо я скажу Голландія, ви, мабуть, згадаєте за сир, вітряки, велосипеди і тюльпани. Але мало хто знає, що ця країна називається не Голландія, а Нідерланди. Так, саме Нідерланди. Голландія – це невеличка історична частина. Вони везде плавали, всіх завойовували, і тому е, у нас усіх в пам'яті історично Голландія, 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 голландський. Коли якась нація дуже довго займаючи, займається чимось конкретним, то в них виходить офігенське суперське. Люди фоткаються. І мені, мабуть, потрібно. Якщо ти прямо зараз зайдеш в Google пошук, напишеш Голландія, пошук по картинкам, то ти дев'яносто відсотків побачиш або якісь міста, або природу. І природа, дев'яносто відсотків всіх картинок зроблена саме в цьому парку. Тюльпани, і куча різних квітів, назви яких я навіть і не знаю. Навіть там бобер плаває. Карасі отакі, хоча мій брат сказав, що то окунь. Тут є все. Гарно, круто, весело. Єдине, мені не дуже комфортно, тому що дуже багато народу. Цей парк Кекенгоф відкритий лише там півтора-два місяці, в залежності від погоди сезону. Але його щорічно відвідують мільйон людей. Мільйон людей за півтора місяці. Так, немало, я скажу. Ми подорожували весь минулий рік, і я не звик до таких натовпів. Але в цілому, ось вони, Нідерланди. Історії саме цього місця. Тут розказується, як оця ось фрау, нідерландською, як і німецькою фрау, а, любила збирати квіти. Потім вона навколо цього свого помістя набуду-, насаджала дуже багато різних трав, квітів, і вони назвали так то ж кухонний двір. І до сих пір цей парк називається Keukenhof, що в перекладі значить кухонний двір. Отже, і ми не ми, і світ не світ. Виявляється, ці квіти, вони взагалі не з Нідерландів. Їх ботанік привіз із Османської імперії. Так що приїхав ботанік в Османську імперію, а, побачив квітку гарну, питає, що то таке? А йому кажуть, шапку надінь, тюрбан надінь. А він подумав, що то квітка тюрбан. І так з'явилося те, що ми всі до сих пір називаємо тюльпан.
Чи існував біткоін у тисяча шістсот тридцятих роках?
What?
Мабуть, що ні. Які тоді комп'ютери були? Ага. Біткоїна то не було, але сама технологія, яку люди цінили і за що готові були платити мільйони, тоді технологія вже також існувала. І це були звичайні цибулини квіток. Можна було продати хату в Амстердамі, в центр, буди-, в центрі Амстердама будинок, лише для того, щоб купити собі одну цибулину квітки. І це робили не просто так, що вона там золота була, це робили з тією метою, щоб її перепродати дорожче. Сім років це існувало, і в тисяча шістсот тридцять сьомому році ринок рухнув. Все, ті цибулини, хто їх купив там за мільярди, вони стали коштувати, ну, як і зараз. Це все розказала там позаду мене в музеї. Нагулявся я вже цим парком і лише зараз відчув, що квіти пахнуть, і причому так яскраво, насичено. Зранку не відчував, тому що, мабуть, було холодно. А зараз тут повністю вся така атмосфера в запаху цих квітів, і відчуваю себе ніби в фільмі «Парфюмер», якщо ви розумієте, про що я. Якщо ти колись сюди приїдеш, шановний глядачу, то ти отам ото зайдеш, потім отак ото, топ, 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 підеш туди, там подивишся, потім все там подивишся, потім там подивишся, заморишся, поїси, потім там все обійдеш. І ось, коротше, через exit вийдеш до себе додому. До побачення! Ми побачили Keukenhof, чи як він там називається?